Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні у нас буде таке розмовне відео, у мене немає сценарію, я не готувалася, ми обговоримо останні плітки, там що відбулося на цьому тижні, хто зашкварився і таке все. І я обговорю з вами мої плани на контент, просто порефлексую, я не знаю, хочу щось змінити, я сумую за своїм старим трошки форматом, і я хочу якось знайти у цьому щось середнє, якийсь баланс. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви залишаєтесь зі мною, то поставте, будь ласка, вподобайку і приємного перегляду. Ну що ж, друзі, що у нас там відбулося? Відбулося у нас Євробачення. І що ж, я вам скажу, пройшло воно нормально. Нормально, знаєте, таке враження, що всі втомилися, я не знаю, наче там якісь умови були дуже погані, бо всі були такі втомлені, виступили гірше, ніж у першому і другому півфіналі. І якось було нуднувато. Мені сподобалось оце наш український блок, там, де виходили наші артисти, але було дуже мало, по десять секунд дали кожному. Я вважаю, це трошки несправедливо. І несправедливо те, що Марія Яремчук, про яку вже всі забули, їй дали так багато часу, а тим, кому, кого ми так чекали, тобто Вірки Сердючки і так далі, дали по десять секунд. Це було дуже якось неприємно. І стосовно переможниці, ну перемогла вона і перемогла, боже. Я не знаю, чому вона себе так дивно поводила. Можливо, їй дійсно було погано, судити не буду. Але так, для мене Фінляндія була кращим варіантом на перемогу. Але там кажуть, що у Швеції сто років з виступу Абби, з перемоги Абби, їм важливо було провести у себе Євробачення, тому якщо їм треба, хай забирають, нам не жалко. І все, по Євробаченню більше нічого сказати. І давайте перейдемо до зашкварів тижня. А саме, як ви знаєте, <laughs> як ви відчули на собі, якщо ви киянин, у нас був <laughs> один з наймасованіших обстрілів. Я так про це говорю, посміхаюся, але тоді мені було так страшно, що вчора я навіть не змогла зняти відео. А вчора було вже шістнадцяте, коротше, день після обстрілів. Я так перелякалася, що я просто потім цілий день така якась не своя ходила. Коротше, був відходняк від цих обстрілів, але окей, не будемо про це. Це наша буденність така, на жаль. <laughs> Були наші зірочки, які знімали роботу П П О. Боже, скільки вже можна? Ес Бе У шістнадцять людей у Києві а, тільки спіймала тих, хто знімав П П О, хто викладав це у свій інстаграмчик. <laughs> І серед них там одна якась бивша дружина якогось там мужика, коротше, про неї всі говорять, така чорнявенька. Але ніхто не говорить про те, що роботу П П О знімала і Ксенія Мішина.
Ксенія Мішина, коротше, я вам тут нароблю скрінів, повставляю. <laughs> Вона зняла роботу П П О, їй написали, що, типа, ти дура набита. Напихала їй пісюні, ви правильно зробили. А вона почала срати з підписниками. Зараз вона, щоб ви розуміли, закрила свій інстаграм. Вона видала ці, якби, ту роботу П П О, яку вона зняла і виклала. І напихала ще вкраїнчикам. Вона сказала, ви, українці, ви таке ж саме пишете мені, як русня на початку е, повномасштабного вторгнення. І чим ви тоді краще? Ну, тобто вона порівняла українців, які просто хочуть, щоб люди не знімали роботу П П О, ем, з росіянцями, які писали їй гидоту. Ну, блін, ти не можеш визнати свою провину, ти не можеш визнати, що ти зробила зашквар. Що у тебе в голові? Ти сидиш під обстрілами. Боже, я навіть не дивилась в вікно, я не дивилась туди, я не знаю, що там відбувалося. Сиди в коридорі, я не знаю, ну ми спустились на перший поверх, бо ми живемо на останньому поверсі, коротше, це дуже стрьомно. І сиди і не висовуйся. Ні, воно почало знімати, почало викладати. Ну що з тобою не так, я не розумію. І потім ще ти почала, ти не можеш визнати свою провину як доросла людина, і ти почала сратись з аудиторією і звинувачувати українців, які також разом з тобою сиділи під обстріл. Коротше, тупа дура тижня, вибачте, дістається Ксенії Мішина. А може і ні, тому що відзначилась Настя Каменських. Як ви знаєте, вона зробила оцей гівевей сто тисяч на Зе Ес У. Я не знаю, що це було. Я навіть не вникала, що там яку вона тачку продавала, чи то гелік був, чи, чи що там було. Чесно, не вникала. Я як побачила, що вона робить якийсь гівевей і якби піариться на полку Азов, який, мабуть, навіть не в курсі всього цього, і їм і не треба. Гівевей – це взагалі така штука, що, типу, інстаграмщиці набирають за допомогою цього. Ну, тобто набирали раніше за допомогою цього багату кількість, під... велику кількість підписників, вибачте. Ось. І <laughs> Настя Каменських також вирішила хайпанути, я не знаю, таке враження, що вона просто вирішила дотягнутись до зашквару свого чоловіка і зробити отаку от саніну просто. Багато про це говорити не буду, тому що це, да, це крінж. <laughs> Як і крінж те, що Тіночка Кароль вирішила зробити реакцію на свій виступ у Євробачення. Я не знаю, дівок наче поплавило трошки. Я вам також зараз поставлю <laughs> той шматочок, де Тіна Кароль обзирає свій виступ на Євробачення.
Це мій обзор на виступ свій. Come on. Що може бути гірше? <laughs> Let's go.
Волосся. Прямо, прямо, сердечко є.
Ну, а так, знаєте, поки в ютубчику тихо, ніхто не свариться, все нормально, подкаст-терапія утопає потихенечку, дуже мало переглядів там. А зібралась я тут з вами в основному, щоб поговорити, коротше, на днях подивилась інтерв'ю Віталіка Гордієнка на каналі «Ґрунт». На «Ґрунті» іноді виходять доволі цікаві інтерв'юшки. І там він, знаєте, нічого такого не було, взагалі ніяк не буду хейтити, я навпаки. Знаєте, за... Завдяки йому я трошки наштовхнулася на таку думку і захотіла от повернутись до своїх істоків контенту, так би мовити. Коротше, він такий, я не хочу циклитись на одній тематиці каналу, мені подобається, що в мене то огляди фільмів, то якісь актуальні події, то іще щось, то про якихось там визначних особистостей. І я така, блін, я зрозуміла, що я скучила за своїми оглядами персонажів із серіалу. Знаєте, я б хотіла робити, і зараз, я от зараз зніму два відео, щоб у мене був час на те, щоб розпочати робити огляди, і не просіть мені, було, знаєте, що я вам скажу? О, Боже, я так скачу з теми на тему, ну, коротше. Не давіть на мене, не надо у мене нічого просити, не надо мені давати ідеї, не надо мені писати, я зроби ото, зроби ото, зроби ото. І за цього я нічого не хочу робити. Ви на мене давите, я вам щось пообіцяю, потім я не хочу це робити. Тому я вам не скажу, що я буду робити, я вам не скажу, що я зараз, над чим я зараз працюю. Воно просто вийде, а може і не вийде. І ви просто будете, якби, приймаюча сторона. Того, що не треба мені писати, оце я хочу то, я хочу то. Я вам не цей. Я не можу там, знаєте, виконувати хотілки кожного. Я тут не прийшла для того, щоб вам жопку лизати. Контент буде цікавий. Я вам раджу взагалі-то підписатися. Я вам раджу стати спонсором цього каналу, щоб спонсорувати і заохочувати такі мої творчі, якби, пориви. І е, також нагадаю, що я зараз збираю на свою власну камеру, якої у мене немає, якщо хтось не знає. Це позичена камера, і це питання часу, коли мені перестануть її видавати, тобто це буде, може бути в будь-який момент, коли її заберуть під свої проекти. Тому що це камера з місця, де працював мій чоловік у мирний час, і якби вона може іноді виїжджати працювати на їх проекти, тому це така дуже нестабільна субстанція, мені хочеться бути захищеною, щоб знати, що у мене є власна камера, щоб ні від кого не залежати. І Так, тому на Монобанку зараз триває збір, який буде стільки, скільки я буду копити на цю камеру. Стосовно інших варіантів підтримки, там Patreon, BuyMeACoffee, Patreon, як ви знаєте, ми всі банимо, і я відключила якби збір грошей з людей, але я Patreon не видалила. А стосовно BuyMeACoffee, там, коротше, така була ситуація, що я його завела, потім він мені не сподобався, я його видалила, і зараз я не можу зайти на нього назад, тому що я його вже видалила, і я якби стою на черзі видалення. Виявляється, у них є якась черга. Тому ні BuyMeACoffee, ні Patreon у мене не буде, тому єдиний спосіб підтримати мій канал – це стати спонсором на Ютубі, або, хоча Ютуб забирає тридцять відсотків, або підтримати мене на Монобанку, що буде самим класним варіантом, або в ПЕЙПАЛ, якщо ви живете за кордоном. І стосовно контенту, як я вже сказала, я хочу знайти оцей баланс. Тобто я беру, наприклад, зараз плітки оці, я беру живих людей і роблю із них персонажів серіалу. Тобто я їх обзираю, якби відходячи від того, що вони живі люди. Я роблю з них персонажів, personality, і створюю цілий світ. Тобто вони як герої Марвел, да? Я роблю з них одну, один всесвіт. Я їх пхаю, і отака у нас, да, отака українська у нас Марвел студія виходить. А серіальних персонажів я хочу навпаки оглядати їх як живих людей. І тобто я хочу, щоб на каналі, знаєте, у мене не тільки були плітки, чи я була оглядачкою фільмів. Я хочу, щоб я е, якби вам давала отаку якусь історію. І ви могли бачити у цих персонажів, у персонажах якби себе або своїх знайомих, да, щоб ви могли рефлексувати стосовно цього. Тому що мені особисто такого контенту не вистачає. І раніше я не хотіла якби повертатись до оглядів фільмів, тому що YouTube цього не любить. Але я не буду оглядати фільми, я хочу оглядати саме тільки персонажів. Мені здається, це цікаво, я хочу робити великі відео прям. І я вже вибрала, і я вже вибрала серіал для цього. Він дуже короткий, тому я зроблю його швидко. Це буде серія відео. Ем, кожне відео буде по годині, це буде, мабуть, відео п'ять. І, коротше, я не хотіла знову якось міняти формат, бо я боялася, що ніхто не буде це дивитися, і це якби буде йти в розріз з моїм каналом, що воно буде шкодити його розвитку. Але я тепер бачу, що у мене з'явились постійні глядачі, і їх десь десять тисяч переглядів. Тобто, що б я не створила, що б я вам не видала, у мене є стабільно десять тисяч чоловік, які це дивляться. Тобто ви вже мене приймаєте не тільки як Мій контент чи прив'язка до якихось людей, про яких я розказую, а ви приймаєте саме мене, ви чекаєте, що, типу, тобто вам подобається, що я говорю, типу, вам подобається, як я вас розважаю. І тепер я можу видавати вам той контент, який цікавий і мені, а не тільки вам. І ви зможете його дивитись, і вам буде також цікаво. На каналі буде трішки... Якби я знаю, що я берусь і за то, і за то, то не дороблю, то не дороблю. Ну, я все-таки жива людина, да, і я дала собі, от щоб творчість йшла, щоб йшла оця енергія правильно, то я собі даю е, право бути оцією творчою особистістю, яку я, якби, знаєте, намагалась постійно подавляти, щоб бути більш раціональною. А зараз я не хочу бути раціональною. Я хочу, щоб, знаєте, щоб воно лилось якось, щоб воно цей працювало, да? І також я светри оці в'яжу, того що потрібні гроші. От, я заробляю, хтось там рже, ой, що ти свої светри в'яжеш, типа, що ти там в'яжеш, як ти на них в Києві проживеш? Нормально, знаєте, на светрах можна прожити. Зря ви оце ржете, ви просто в'язати не вмієте і ржете, оце завідуєте, фу. І, коротше, що я хотіла сказати? Да, у мене зараз, до речі, черга стоїть. <laughs> Коротше, не про це. Що я вам хотіла сказати вообще? Да, я вам хотіла повідомити, що контент буде класний, вам варто підписатися, вам варто підтримувати цей канал, коротше, я рекламую його. Да, і знаєте, оце ви ще мені писали, типа, ой, важливо, важливо, щоб ти не для грошей це робила і не прив'язувалась до грошей, а щоб це було цікаво саме тобі. Знаєте, херня собача. Херня собача. Художник повинен бути голодним. Херня собача. Не ведіться на цю провокацію. Е, всі повинні заробляти гроші за свою роботу. Знаєте, як у нас оце, типа, люблять, коли ти приходиш влаштовуватись на роботу, типа, а навіщо ви прийшли у нашу компанію? Чому вам важлива ця робота? Блін, того, що зарплата нравиться, того, що гроші треба. Ти ходиш на роботу, щоб заробляти гроші. І це нормально. І нема такого, що тільки за ідею і за творчість ти готовий віддавати якусь частину свого життя, дванадцять годин в день ти готовий віддавати, а десять інших ти спиш. Все одно, яку б роботу ви не робили, як би вона, вона вам не подобалась, вона буде перетворюватись на рутину, і вона буде все одно, будуть моменти, коли ви такі, я не хочу це робити, я не хочу, і треба себе заставляти. І бабло якраз і стимулює тебе робити цю роботу. І це нормально хотіти грошей. І не треба людям писати, що типа, о, головне не гроші. Херня собача. Гроші рішають. Люди, не треба стіснятися, що ви любите гроші, що ви, ви, ви достойні, щоб заробляти грошей.
Да, гроші – це хорошо, друзі. Надо вміти заробляти гроші, якщо ваша творчість не приносить грошей, херня ваша творчість, змиріться з цим. Коротше, що, що я сьогодні прийшла до вас, що я хотіла сказати? Друзі, я хотіла похвастатись, що я купила собі солом'яні шляпи. Дивіться, у мене є отака солом'яна шляпа. Цю я взяла, щоб гуляти з собакою. Дивіться, отака є. Це, типу, такий мут-пасічник. Е, можна отак ще робити. І я відчуваю себе у цьому просто прекрасно. Мені здається, взагалі, що мені дуже йдуть шляпи, того що я відчуваю в них себе щасливою. Знаєте, багато людей, от вони треба виглядати стильно, і вони ділять речі на стильні і не стильні. А в мене немає, мені срать, стильна вона чи не стильна. Мені потрібно, да? От я одягаю, вона може бути саме стрьомна. Хтось скаже, боже, ти як фермер. А я скажу, боже, подивіться на моє лице. Я ж дуже довольна. Головне, щоб річ приносила вам задоволення, тому що життя дуже коротке. Треба, щоб все вас радувало. Все, що ви, все, що не торкається вас, все, що не, не входить у ваше життя, воно повинно приносити вам задоволення, повинно вас радувати. А все інше треба викидати. Дивіться, коротше. А це інша шляпа. І це шляпа така, типу, я, я леді. Отак можна, дивіться. Опа! І типу ти така з-під ока дивишся. Ти така ха-ха-ха. Ну, така, типу, сором'язлива, да? Коротше, мені дуже подобається. Солом'яні шляпи – це найкраще, що придумало людство. Точно краще оцієї війни і все таке, фу. І ще, коротше, хочу вам похвастатись. Мені чоловік подарував окуляри. Полароїди. Щас я вам покажу. Коротше, я теж я зайшла в, в цей магазин. І я їх надягаю, я така, блін, вони такі смішні, я хочу поміряти. І я їх надягаю. І я відчуваю в них себе такою щасливою. Я така, вау! І він мені, коротше, подарував їх. Я дуже не очікувала, але дивіться. Я наче на рейві, да? Єдина проблема, вони не підходять під мої солом'яні шляпи. Ну, це, коротше, я вважаю, що це не важливо, да? Головне, що окуляри приносять задоволення. Коротше, що, що ми тут взагалі зібрались, да? Попліткували? Коротше, друзі, в грошах нічого поганого немає. Русня друсня. Україна понад усе, да? Слава Україні, героям слава. І до зустрічі!